Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Сьогодні продовжується підготовче судове засідання по кримінальному провадженню по обвинуваченню Тесленка Валерія Геннадійовича вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною першою статті 121, частиною другою статті 125 та статтею 128 Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в підготовче засідання.
Підготовче засідання з'явився прокурор Лаврін, обвинувачений Тесленко. Не з'явилися потерпілі та їхній представник, до яких надійшла заява про проведення сьогодні засідання в їхній відсутності. Також не з'явилася захисник Тесленко, яка надала суду клопотання про слухання справи в режимі відеоконференції.
Скажіть мені, будь ласка, шановні учасники процесу, чи є заперечення щодо проведення підготовчого судового засідання сьогодні в режимі відеоконференції з захисником Саблєвою за допомогою власних технічних засобів? Сідайте. Валерій Геннадійович, ваша думка.
Ну, ваша честь, по-перше, я маю хоча б бачити адвоката, понимаєте, не в режимі конференції. Ну, скласти якусь угоду, напевно, обсудити.
Угоду є доручення про надання безоплатної правової допомоги.
Та хай буде Та хай буде доручення. Ну, мені треба виробити юридичну позицію. Ну, ви самі все прекрасно знаєте, як має бути. Суть, тобто зараз виходить, адвокат, який взагалі не знає справу, взагалі не знає справу, зараз буде з відеоконференції щось говорити, проводити. Сразу стає питання у мене, не в обіду нікому, ну, що це якийсь засланий адвокат. Ну, таке в мене враження.
Може, ми почули адвоката, а потім вже
Так, ну хай буде, ну я би з нею, розумієте, я приїхав сьогодні, тобто мені теж 100 кілометрів їхати. Я приїхав, хотів зустрітися, там, угоду там заключити. Якщо ви кажете, що угоду не заключати, виробити позицію, як працюємо. Ну, це ж адвокат. А сьогодні, ну, і ніхто не заперечує, щоб проводилось там, якого я взагалі не бачив. До чого це ми йдемо?
То ви собі
Я, ваша честь, на зв'язку, тобто, ну, на зв'язі, якби хоча б позвонили, я би там чи в Хмельницький приїхав, там з Кам'янця, чи в Хмельницькому би був, зустрівся би з тим адвокатом.
Ви на даний час проживаєте в Кам'янці?
Або в Кам'янці, або в Хмельницькому.
Адвокат сама, бачу, проживає в Кам'янці так само.
Ну, це ще, мені ще це краще.
Тобто ви заперечуєте проти відеоконференції?
Да, в даний момент я заперечую. Може, потім буду собі сидіти, але мені треба з нею зустрітися і обсудити всі питання.
Добре, скажіть мені, будь ласка, ну, ви захисника, я так розумію, ви не погоджуєтесь на проведення підготовчого судового засідання?
Ні. Ні.
Не погоджуєтесь. Присідайте, будь ласка. Думка прокурора.
В такому випадку вважаю за необхідне відкласти судове засідання.
Присідайте.
Ваша честь, можна зараз питання? Дивіться, якщо вона в Кам'янці, я би зараз би міг теж там в Кам'янець поїхати, там, якщо має час, там зустрілися, обговорити, там, да, я би хотів, щоб вона теж ознайомилась там з деякими матеріалами.
Так це, мабуть, і правильно.
Ну, це правильно, то дивіться, щоб я просто думку, а ви скажете, правильно, неправильно, чи так можна, чи не можна. Я би хотів, наприклад, якщо я сьогодні поїду в Кам'янець, да, з нею зустрінуся, чи могли би ми вже з нею в прокуратурі ознайомитися з матеріалами справи?
Матеріали справи всі в суді.
Не всі в суді. З матеріалу досудового розслідування. Є питання. Я подавав буквально.
Матеріали досудового розслідування в суді знаходяться.
Всі в суді. Тобто ви хочете сказати, що всі матеріали знаходяться в суді?
Ті, скільки там, 8 томів знаходяться в суді. Якщо є ще якісь томи, суду це не відомо.
Ну, може, суду цьому не відомо, але мені відомо. І я от подавав клопотання щодо, зараз скажу, які, да, і просто я дочекався, поки ви вже будете, тому що ми їх маємо розглянути, бо мені прокуратура відповідь не дає. Тобто я давав клопотання, щоб надали мені відповідь там щодо руху кримінального мого провадження, як воно йшло, да, і завершення досудового розслідування. Бо, ну, є моменти, да, я хотів просто відповідь, бо потім ми вже це не зможемо. Це ми можемо робити у підготовчому засіданні. Потім про отримання офіційної інформації, коли мені був вручений обвинувальний акт, про отримання, тобто 5 клопотань я подав. Вони навіть не розглянули, навіть не, ну...
Коли саме ви зверталися?
Коли в нас було останнє... Ні, десь місяць назад, полтора місяця назад, ну, саме більше. Я подав, мені навіть не прийшла ні відповідь.
Ніякої відповіді до того часу немає?
Нема. Тому я хотів би, коли це, розумієте, ще й, ну, щоб мені надали хоча б відповіді, щоб я міг потім в подальшому в суді захищатися і апелювати, ну, якимись даними, розумієте? А то, ну, ховають, взагалі не дають, ні руху кримінального справи, нічого.
Як це правильно зробити?
Ви маєте право звертатися і в прокуратуру, в поліцію, до суду. Ви маєте право звертатися.
Так до суду я до вас маю звернутися.
Суд вам не може заборонити. В нас є наперед визначена дата, це наступне підготовче судове засідання 16 вересня на 10 годину.
На завтра.
На завтра. Я думаю, що ви звернетесь до адвоката, адвокат приїде, перечитає, ви узгодите позицію, приїде, ознайомиться з матеріалами, і тоді вже будемо далі якісь приймати рішення, або слухати, або відкладати це. На цьому суду місце судове засідання, підготовче судове засідання відкласти на 16 вересня на 10 годину.
То ми на
Підготовче судове засідання оголошено закінчено.
Ваша честь. Хорошо.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.